Коротше, починаю трошки пізну зйомку, бо я мав вже почати в одинадцятій годині, зараз вже перша година, засидівся трохи в тіктоці. Ну, взагалі-то по графіку я мав зняти ще у шість тридцять, шість сорок, але базар, ну, мама пішла зранку на базар, типа, е, в вже шостій годині вона була на базарі, бо вона о четвертій стала, і типа не вийшло, бо їй тоді в той час дуже треба було телефон, я ж хотів трохи поспати, та й думаю, вже буде, ну, взагалі-то шість, вже буде на сімнадцять двадцять сім, не на сім двадцять сім, а сімнадцять двадцять сім, теж непогано, але ми тоді не будемо вдома, тобто я маю зняти наперед, так як ми м, поїдемо там помагати там бабусі моїй, тому ми не будемо ще вчасно на сімнадцять двадцять сім, тому я мав зняти в одинадцятій годині, а я ж знімаю перший. Ну, надіюся, я встигну. Тому, друзі, починаємо. Hello Friendly, мене звати Денис Френдлі. Коротше, мама на кінець купила для мене сьогодні коників сирних, але я тільки що прочитав на Ютубі, що правильна їх назва. Ну, поїхали до заставки, самі дізнаєтесь, яка правильна назва. Let's go. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні він буде пробувати, значить, гуцульські сирні коники, іграшки із сиру, сиру, сиру. Ну, така була назва на Ютубі. Тому, дружні, попробуємо всі ці три штучки. Я їх так любив колись в дитинстві. Я не знаю, чесно, скільки мама заплатила за ці три штуки. Ну, я думаю, десь орієнтовочно одна штука може тридцять сорок гривень. Чому? Тому що, по-перше, це є людська праця. Це не є, що завод, заво-, заводу якомусь там прибору написав програму, засипав молоко і воно по, типа, робот працює і робить ці сирні коники. Ні, це є ручна праця. Люди над цим реально довго і важко працюють. Дофіга молока дають, щоб получилося це молоко. Там ці всі штуки почитаєте, подивитесь на ютубі, дізнаєтеся спосіб приготування. Тому це доволі таки дуже така старанна важка праця, і ясно, що вона оцінюється, оцінюється дорожче, ніж просто там якби якийсь автомат, прибор зробив. Тому ви мене розумієте. Тому такі справи, тому це про... зробимо. Зараз поїмо, але почитаємо ваші коментарі. Тато поїхав, як завжди вчора говорив, дві чи три, десь година тридцять він говорив. Сьогодні він поїхав там, ну бо там з базару забирати тітку Люду, та тому такі справи, поїхали читати. Е, Леслі написав, не знаю такого підписника, чи ти мій взагалі підписник, добре, та ні, він не самозакоханий, просто позитивний чувак, це він за ту енергію, яку ми говорили вчора. Ну так, він може, він просто, та, він на позитиві, але все-таки части, частково у нього є та самозакоханість, ну бо тому що, що не сказати людям, типа, е, кожна людина особливо по-своєму. Я крутий тим, що спортсмен, ти крутий ще, в тебе кожного є таланти. А він тут каже прямо, Ти не можеш бути таким, як я, бо ти не родився мною. Значить, я самий найкращий, а ви всі не, не самі найкращі. Я так це розумію. Тому я вважаю, що він самозакоханий. Такі справи, та. Е, Люксім, Жена, ем, не можу від тебе дочекатися реально крутого контента на морі. Поїду на море, побачиш крутий контент. Смузі Channel, так, давай ще на картоплю фрі з кетчупом або майонезом. Ну, просите, буде з кетчупом майонезу з цього ларка, та або як кудись ще інше поїду, то просто картопля. І другий наступний коментар пише: ну, любить себе пацан, що ти до нього пристав? Ну, най себе далі любить, най себе вихваляє просто. Ну, але, знаєте, якось обідно. Кожна людина, знаєте, красива, там, по, по всьому, е, талановита, по кожна талановита, талановита по всьому, по, по різному, ко, когось не виходить того, зато наоборот виходить, того наоборот. А цей каже прямо, що типа я самий найкращий, а ви не самий найкращий. Ну, типа, треба було родитися мною, щоб бути такий, як я. Ну, трохи тупо. Я вважаю, що це, за, що це самозакоханість. А ми починаємо їсти, бо я зголоднів. Я вже від ранку не їв, здається. Я любив завжди в дитинстві, ті, хто з мого містечка, то, напевно, такі самі, що спочатку вони любили це розв'язувати, а потім вже доїдати це, а потім вже лишалося то от самого коника. Тобто, якби голландц. Ну, поїхали за цінем. Я, напевно, перший блогер, хто реагує просто на цю їду. Бо, бо весь контент про сирні коники там просто у Ютубі вам виб'є, як їх виготовляють, а я просто споживаю. Ну і даю оцінку. Тобто, як гурман, та. Я хочу поставити, може, дев'ять балів, бо реально класний сир. По запаху так собі. Нагадує селом, та. Стоп, а я де живу? <laughs> Не в селі. Ну, нагадує, знаєте, тими коровами, тими всіма. Але смачно, так. Поставимо, ну, хай буде, ну, вісім з плюсом, так. Ммм. Правда, на Ютубі мені вибило всяких гуцуликів у капелюшках, що то краще, знаєте, типа ляльки-мотанки, щось таке подібне, фігурки та сирні. Що краще, це, ну, коники такі файні, але вони, ну, вони не дуже коники, такі якісь. Я думаю, перше, хто у нас буває на нашому гуцульському базарі з туристів, я думаю, перше, що вони хочуть купити, напевно, ці коники. Так як вони ручної роботи і вони карпатські. Ну, типа, з карпатського молока, з карпатські всякі ці традиції, карпатські візерунки, так. Тому таке справа. Я не розумію. Цей ланц я хочу цінити на дев'ять. Тепер кусаємо решта коника. Він на вісім.
Ні, давайте поставимо і тому, і тому вісім. Все-таки смакота, це реально. Так. Ось такий. Ой, допоможіть, мене відкусили, все, я помираю, помираю. Ну, як ти можеш говорити, як ти то його? Як ти не існуюча, ти просто фігурка. У тебе навіть очей нема. <laughs> До речі, ми могли розмалювати і лишити мені на пам'ятку. Але я голодний, тому буде без пам'ятки. Ну, то можна купити, придбати в нашому музеї цей його, фігурку засохшу. Тобто люди дві категорії в нас роблять. Перша категорія просто роблять е, на продаж, тобто, щоб люди попоїли, поїли для себе фігурки і щоб ти поїв. І друга категорія роблять також сира, але є така в них, у них чи клей, чи якась олія, яке це сир затв... ну, твер... робить його твердим. І так, щоб це була фігурка, тобто іграшка, щоб її їсти не можна ні в якому випадку, щоб просто ви мали собі фігурку і насолоджувалися цією фігуркою, типа граючись для ваших дітей. Та. І всякі її прикрашають всякими візерунками гуцульськими, різнокольоровими, фарбами розмальовують, тобто, щоб, щоб людям була пам'ятка. А друга, ну, перша категорія, щоб просто з'їсти і все. Ну, з'їсти, я вважаю, це просто шлунок задовольнити. А фігурка все-таки краще, ну, вона й дорожча, бо її там обробляють, її там всякі штуки роблять. Тому такі справи. Ну, я все-таки, давайте, може, десь другим разом куплю та й розмалюємо, але, напевно, другий разу не буде, бо я голодний, та. Я від ранку не їв, тому доїдаємо третю фігурку. Все, останнє. Що скажеш? <laughs> Ти нічого не скажеш, бо ти фігурка, все. Я хотів сказати, що ти скажеш перед смертю. Ну нічого не скажеш, бо це фігурка. Знаєте, обідно було би, якби, знаєте, у мультиках всяке таке малюють, що типа, наприклад, зірвав полуницю. У мультиках у неї очі і рот, а потім її з'їдають, і типа, ота начинка, що капає з полуниці, це типа її кров, і вона плаче, що типа її з'їдають. Ну, дебілізм, ліпше реальністю жити. Ніколи в неї ті очі не було, ніколи не будуть. І слава Богу, це фрукт, а не якась жива істота. Це тупо, це, тобто логіка мультиків тупа. Тобто так само це, виготив коники, типу в мультику він би ожив, а ти хочеш його з'їсти. І типу, що ти їш тварину, ну що за <laughs> логіка та? Ну, не знаю. Реально все-таки ліпше. Mm.
Знаю, що точно, що ліпше. Цей коник реально супер, дев'ять балів. Ммм. Могли би ще з кавою попробувати. Та нічого, можна другий раз. Ммм. З кавою не підійде, бо це молочно. Тому напишіть в коментарях, може наступної суботи знову куплю, але попробуємо з молоком. Пишіть. Якраз молочний продукт з молоком. Такі справи, пишіть. Все, останнє. Тобто відео вийде, ну, по другому колу, по другій годині вечірній, але вчасно, так. Не зранку, вчасно. Добре, я все-таки поставлю цьому продукту дев'ять балів, так як люди реально не працюють. Я зараз поясню, це не є якийсь там автомат, що це виробляє. Ні, це є люди. Ну, може, є у когось якийсь там автомат, але, скоріш за все, це люди. Це люди, бо у нас тут, знаєте, дуже люблять суто людську працю, ніж там заводську. Тому такі справи. На цьому все, дружні. Мене звати Денис Дружній. Радий був вас всіх е, бачити, хто завітав до мого каналу. Не забувайте про активність, про лайки, підписки, коментарі. З вами був Денис Дружній. Чекайте завтра великий контент. Всім па-па, бувайте, дружні. Так, все поїли, супер, поїли клас. М, до десяти хвилин вклалися. Бачите, навіть невеликий ролик сьогодні. Всім пока!